Народ, моє шанування. Я, Ленський Микола, проживаю в місті Красилів Хмельницької області. У науково-практичному коментарі до статті шістдесят п'ять Конституції України зазначено, що захист вітчизни – це не лише її оборона, це і стан захищеності законних інтересів держави та прав громадян від протиправних посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. Я, як громадянин України, що є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні, зобов'язаний протидіяти всьому, що спрямоване на порушення законодавства. А тому два з половиною роки назад я вступився за беззахисну жінку, мати-одиначку, яка утримує та виховує двох неповнолітніх дітей. А саме невідомими особами було вчинено злочин, внаслідок якого було порушено нормальну роботу електричної мережі та протягом більше двох з половиною років було припинено постачання електроенергії до приватного житлового будинку цієї жінки, чим їй та її дітям було завдано значної матеріальної та моральної шкоди. Про це було повідомлено керівництво місцевого райвідділу поліції. По факту злочину, вище вказаного, за ухвалою слідчого судді було відкрите кримінальне провадження. Але результату ніякого. Тому в подальшому я був вимушений з метою захисту прав і свобод цієї громадянки та її неповнолітніх дітей звертатись до посадовців різного рівня, різних відомств, структур та підрозділів органів державної влади, зокрема до місцевого відділу поліції, до Хмельницького районного управління поліції, до Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, до голови Національної поліції, до прокуратури, до Генерального прокурора, до судів різних інстанцій, до міського голови. Але, як ви зрозуміли, все безрезультатно. І замість охорони прав і свобод людини, що чітко зазначено в законодавстві України, особи, які дали присягу народу України, за мої чисельні скарги, заяви про вчинення злочину, почали всіляко знущатись наді мною. Маю підозру, що особи, які називають себе підполковник Осадчук та майор Томчишин, прокурори Намистюк і Шибінський, за мою громадянську позицію та громадську діяльність використовують організовані банди так званих газовиків та електриків, які під надуманими приводами пошкоджують мою електромережу, постійно чинять по відношенню до мене насильство, навіть побої. Два роки по відношенню до мене вчиняються злочини. За цей час по моїх заявах про вчинення злочину порушено дев'ять кримінальних справ. У тому числі по факту вчинення злочину підполковником Осадчуком, прокурором Намистюком, поліцейськими Хмельницького районного управління поліції, Невідомими особами в поліцейському одязі та одязі камуфляжного забарвлення, так званими газовиками. Шановні люди, хочу вам сказати, що на даний момент жодна з винних осіб не встановлена і не притягнута до відповідальності. І тому я вам хочу показати, що чинять ці організовані банди, так званих газовиків і електриків, звісно, під прикриттям місцевої поліції. Коротко суть того, що буде викладено в моїх роликах. По газовикам. Газом я не користуюсь багато років. Але банда, оця так званих газовиків, не маючи жодних документів, за підтримки керівництва місцевої поліції під надуманими приводами регулярно вчиняє злочини по відношенню до мене. З проникненням до мого приватного житлового будинку та на територію домоволодіння і з насильством і груповим побиттям. Поліція умисно не виконує мої неодноразові законні вимоги щодо встановлення правосуб'єктності цих осіб, цих банд організованих, і не може надати жодного підтверджуючого юридичного документу щодо законності функціонування діяльності осіб, які знаходяться в будівлях колишнього РЕМ та газконтори. Тобто будівля є, а хто там знаходиться, невідомо. Спитаєте, чому не надають документи представники поліції? А тому, що я вже за цей час для себе з'ясував, що жодного законного підтвердження їх існування немає. Хто знаходиться в цих будівлях, невідомо. То в черговий раз назву поміняли, то діяльність припинена, то щось розформовано і так далі. Тепер, люди, ви розумієте, чому банди оці організовані не звертаються до суду, не подають заяви в поліцію, а творять те, що їм забажається. Навіть з вчиненням злочинів, з проникненням до житлових будинків, на території приватних домоволодінь, з побиттям, з насильством, з постійним чиненням тиску. От в мене питання, як ви думаєте, чому вони, чому, чому вони можуть собі дозволити так чинити? Хто це прикриває і хто це має припинити? Це беззаконня.